Нарешті я дізналась таємницю всіх багатих і успішних людей цього світу. Не перемикайтесь, додивіться це відео до кінця. Так от, ви думаєте, що багатим, успішним повезло, така в них доля. А насправді вони просто одного дня взяли і вирішили, що їх життя потребує змін. Взяли на себе відповідальність за власне життя і почали діяти в цьому напрямку. І продовжували діяти навіть тоді, коли в них не виходило, коли вони помилялись. Вони отримували досвід, робили висновки і продовжували діяти далі. І так через час вони досягли свого успіху, свого власного щастя. З однієї сторони, ніби так все легко. Але як же нелегко взяти на себе відповідальність і щось починати змінювати.